Всім привіт, вітаю! Як проходять ваші вихідні? Субота в мене трішки випала з графіку, тому що я захворіла і, ну, можна так сказати, цілу суботу пролежала і нічого не робила, хоча трішки в'язала. А сьогодні мені вже стало краще, тому е, наготувала дечого. От зробила такі відбивні, ну, по типу франц... м'ясо по-французьки. Тут в мене курине філе, цибуля, ананаси, ананаси, правда, шматочками, а не кружальцями. І зверху сир. Посолила, поперчила, майонез, сметана. Ну, такий дуже легкий рецепт. Запікала в духовці. Смачно. Також тільки що вийняла з духовки пиріг насипний, три стакани, стакан манки, стакан борошна, стакан цукру, ну і потерті яблука, тому що на минулих вихідних, здається, чи коли я там вам показувала, робила оцей пиріг з яблуками, той, що перевертається, а тут в цьому році, думаю, я ще не робила такий пиріг. Тому зараз він ще гарячий, охолоджується, і потім буду його вже відкривати. Ви знаєте, масла в мене дуже мало було, тому я додавала не тільки масло, а й трішки молока, трішки сметани от сюди. Тому от така вийшла, знаєте, шкориночка така запечена гарно зверху. Ну і такі в мене, ой, такі в мене ананаси шматочками. Так, ананаси. Дівчата, сьогодні знімаю на телефон з поганою камерою, але по-іншому ніяк. Так, і тут от поставила чай, щоб не забути вам розказати. Мене питали, ну там казали мені, коли я показувала розпаковку з Єви, сказати відгуки про цей жіночий фіточай. Поки що мені все подобається. Я його так заварюю, і він у мене стоїть в чашечці, я так потихеньку п'ю, ну як воду, знаєте. Інколи додаю разом з отаким чаєм «Мудрість природи» вісімнадцять трав, духмяні трави. От, тому що цей жіночий, він трішки на смак такий якийсь специфічний, можливо, не кожному сподобається. Ну, зрозуміло, що тут трави, збір, такий фітозбір, тут і, і плоди, і листя, і квіти, і трава, і коріння. От, дуже багато такого то дрібненького, великий такий склад чи маленький. Якщо вам сфокусує, то почитайте. От, еліксир здоров'я, краси і молодості. Приємно його споживати. І що я помітила, коли я його п'ю на ніч, то сон у мене став такий, знаєте, ем, Непреривчастий, тому що е, раніше якось я так багато раз прокидалася, знаєте, так годину посплю і знов і прокинуся, годину посплю і прокинуся. Особливо, якщо в мене перша зміна, то, знаєте, переживаю, щоб не проспати, тому, знаєте, отак постійно, постійно якось е, такий неглибокий сон. А тут от я помітила, що якось я стала <laughs> просинатися вже не так часто. Звичайно, там десь через дві-три години обов'язково я перевірю будильник, обов'язково і новини якісь там перевірю, обов'язково у мене там, знаєте, як зараз в Киї... на Київці шахеди летять, то ми повинні якось, ну, контролювати ситуацію, але ж спати нам теж потрібно. Тому поки що я задоволена. Ну, купіть, купіть, кого зацікавив цей чай, то купіть, спробуйте. Я думаю, що шкоди не буде. Ще для себе сьогодні приготувала отакий гречаний суп легенький. От, тут у мене каша гарбузова з пшоном. Ходила сьогодні в Новус, тому що пшоно якось закінчилося, я давно вже його не купувала. Господи, я глянула, пшоно теж таке дороге. Ну, в Новусі взяла кілограм саме виробництва Новус, здається, тридцять гривень. От. І тут у мене був теж сьогодні такий плов, рис з овочами, морква, цибуля, ще в мене є свіжий перець, от, додала там трішки тушонки. Ну, смачно, ви знаєте, смачно, все, проста їжа, вся, вся смачна. Так, не знаю, як вам показати, щоб так гарно видно було, але, <laughs> мабуть, на цьому телефоні це не вдасться. Зв'язала от буквально за вчорашній день е, отаку пов'язку собі на голову з такою от в'язкою резинка. Е, якось так швидко воно в мене вийшло. Давно хотіла собі такий головний виріб. Я шапки не люблю носити, більше люблю якісь такі пов'язки, платки люблю, шарфи на голову. В шапці мені якось і незручно, і, ну, не дуже мені гарно. У мене чубчик, а не люблю, коли цей чубчик ховається під шапку. От. Тому от е, такого ніжно, е, ніжного кольору вийшов, я його постирала, зараз він у мене так трішки ще не, до, не досох. Ем, тепер думаю, можливо, з такою ж в'язкою зв'яжу собі ще шарфик, щоб був такий комплект, а можливо, е, можливо, і бактус.
Хоча, ви знаєте, почала от в'язати бактус з такої ж пряжі, але таким от візерунком, да, це, як називають, платочна в'язка, да, чи як це на українській мові. Ну, я розумію, що потрібно, мабуть, мені трішки, ну, не так плотно в'язати, щоб він був такий повітряний, да, м'який, такий от, щоб добре, ну, якби лягав навколо шиї, а тут виходить, що якась така дуже в'язка плотна. І ще, можливо, розпущу знову це, тому що вже цей бактус, <laughs> я не знаю, скільки я раз розпускала, все не те, що я б хотіла. Знаєте, в голові собі щось вже ж представила, і тепер не те, що хочеться. І ще в мене дуже старі спиці, і тут оце з'єднання, воно вже, ну, таке твердувате, і постійно тут от нитки заплутуються, і коли в'яжу, то воно, знаєте, тут буває вузли е, починають в'язатися, і тоді я починаю сердитись, психувати, <laughs> і все. Думаю, завтра потрібно зайти і купити нові собі спиці. Навіть не знаю, де їх купити. Бачила в Аврорі, але, здається, без оцього з'єднання. Ну, подивлюся, якось біля мене в моєму районі, біля роботи навіть магазинів таких, щоб купити пряжу або спиці, немає. І, і на базарі, мені здається, такого немає. Не знаю, десь буду шукати, але з спицями в мене проблема. Ще коли такий маленький виріб, то воно нічого. А коли от для бактуса потрібно ж тут уже довжину, то, то ці спиці просто мені зроблять нерви. Тому от, от чим займаюся на вихідні. А ще хотілося завершити цей тиждень розпаковкою замовлення Avon. Воно до мене прийшло, але так як в суботу мені було не дуже добре, то я його не забрала з пошти. І тому <laughs> поки що, поки що розпаковки немає. Завтра зранку побіжу, заберу. Якщо вдасться до роботи зняти відео, то обов'язково це зроблю. А якщо ні, то тоді вже якось буде по-іншому. Так, розкрила я вже насипний пиріг. Ну, по бокам трішки він, звичайно, так дуже <laughs> підрум'янився, але нічого. Чим рум'яніше, тим смачніше. Так що от такий в мене вийшов коротенький влог недільний. Бажаю вам всім здоров'я, гарного настрою, ну і, звичайно, мирного неба. Тримаємося.
Відволікаємося, підтримуємо одна одну, і все в нас буде добре. До речі, ще сьогодні у нас Міжнародний день чоловіків. Так що всіх чоловіків, які мене дивляться, та не тільки тих, що мене дивляться, а дівчата, вашим всім чоловікам бажаю здоров'я, здійснення мрій, і нехай у них у всіх все буде добре. Дякую вам, чоловіки, що ви <laughs> є у нас, що ви нас підтримуєте, що ви нас любите, що ви нас обожнюєте. Якщо це дійсно так у кожного з вас, то я бажаю, щоб це продовжувалось, продовжувалось і не закінчувалось. Так, в кінці вже щось таке наговорила, але це все бажання від душі, від серця. Все, дівчата, до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.